Ну що ж, друзі, стало відомо, чому Кабмін зупинив бронювання військовозобов'язаних чоловіків на підприємствах до 15 листопада. Отже, якщо довіряти джерелу «Європейської правди» у Кабміні, то виходить наступне. Процедуру бронювання призупинили, бо Зеленський роздратувався великою кількістю заброньованих. Президент був на нараді, обурювався, що забронювали 1,5 мільйона військовозобов'язаних чоловіків, а це дуже й дуже багато. Тому тепер Кабмін до 15 листопада повинен перевірити всі ці підприємства, чи є вони настільки важливими для України і стратегічними, що давати їм можливість бронювати своїх працівників. Тому що чим більше підприємства забронюють працівників, тим будуть гірші показники мобілізації в Україні, а вона зараз починає падати. І тепер незрозуміло, що буде з тими бронюваннями в тих чоловіків, які вже їх отримали, а у підприємств, в яких вони працюють, заберуть цю можливість. Виглядає так, що і бронювання заберуть, і підприємств позбавлять цієї можливості. І ніхто не дивиться на те, хто буде працювати на тих підприємствах, в якому стані вони будуть, тому що їм потрібні люди для фронту, а підприємства можуть закриватися.